Увага, гармата!
Перехитруємо ворога.
Щось останнім часом вони трохи активізувалися.
Постріл!
Всі розуміють, що це дуже важка робота на виснаження. Як казка про Гулівера, який я там великий, я там сильний, але його маленькі повалили, зв'язали. І то так і ми, в принципі. Якби в двадцять четвертого лютого всі не, не зібралися і не почали бити ворога, то, то Гулівера було і все вийшло. Зараз на даний момент в нього немає шансу.
сто п'ятдесят другий трофейний калібр. Раніше ця гармата була російською, але тепер уже в складі Збройних сил України вона працює по російських силах в районі Бахмуту. Останнім часом роботи в гармати багато, тому що росіяни намагаються наступати.
Це жива сила, вони перейшли зараз в наступ на даному направленні і відпрацьовували по плановій цілі там, де в них є найбільше скупчення, тобто у нас по розвідданим.
Увага, гармата!
Олександр – військовий спецпідрозділу «Цунамі» бригади національної поліції «Лють». Сашко – поліцейський. До повномасштабного вторгнення працював оперативником, ловив злочинців. Жартує, нинішня робота дуже схожа.
Тут е, своєобразний, як то кажуть, е, карний розшук, <laughs> тому виконуємо завдання тільки трошки в іншому напрямку. В карному розшуку, знаєте, є таке переслів'я, думай як злочинець. Тобто, де б, як ви б е, наступали, де б ви йшли, де б ви ховали е, той чи інший вогневий засіб, тому подібне. І воно допомагає тим, що цим самим ми перехитруємо ворога.
Його підрозділ з кінця літа воював за Кліщіївку, а зараз відбиває штурми супротивника на цьому напрямку. Олександр майже кожного побратима знає особисто.
Відправив мене командир на те, щоб набирати людей в підрозділ. Ну, мені сказав одну, в принципі, фразу, яка і, в принципі, справдилась. Це, каже, кого набереш, з тим будеш воювати.
Що ви розповідали людям, яких ви набирали?
Правда? Правда, як вона є, що прийдеться воювати.
Це трофейна Мста-Б була захоплена ЗСУ у російських солдатів. Дальність пострілу – два десятки кілометрів. Тепер працює по тилах російської армії. Стара радянська, тепер українізована російська гармата. Сергію подобається, називає її снайперською.
Працюємо як і по піхоті, так і по е, боєприпасам. Десь укріпилися, десь, мабуть, скоріше всього, десь підвоз Б К.
Угу.
Я думаю, що щось останнім часом вони трохи активізувалися.
Окрім російської мсти, російські штурми відбиває і американська гармата.
Наведений. Готові? Да. Постріл!
Постріл!
Дуже добре себе показала в, на даній місцевості, на даній ділянці фронту. Е, скажімо, вона, тих, хто працює на ній, вони отримують моральне і естетичне задоволення від неї.
Із цигаркою, майже не прикриваючи вух, із задоволенням на американській гарматі працює Сергій.
Постріл!
Роботу Сергій виконує ще й відповідально, а це приносить результат.
Ну, ось годинник від командира батареї получив за С П Г. Вручив, да, отримав годинник, серйозно.
Оцей годинник потримали? Серйозно? Це завдали ураження, правильно?
За, да, завдали враження.
Гордитеся?
Звичайно.
А що за годинник? Хороший якийсь?
Не знаю, головне повага.
В основному працює по живій силі і укріпленнях, тобто легких укріпленнях, я б сказав би. Наприклад, якщо в дім заходять жива сила противника, то можна працювати на фугасі і всередині випалює довольні так, всіх, хто там знаходиться.
М сто дев'ятнадцять працює не замовкаючи, відбиває штурм біля Бахмута. Російські військові пішли у наступ, намагаються відвоювати втрачене.
Погодні умови зараз якраз найбільш підходящі для них, а саме вітер. Наші коптери мінімально в повітрі, і за цього вони більше як радянська доктрина в них в атаку і тому подібне, вони і так нормально коригуються.
Піхотою вони да?
Так, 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 давлять піхотою. У них немає керування підрозділами, так як у нас, наприклад, що за допомогою дронів.
Бійці впевнені, відіб'ються. На цій ділянці фронту, кажуть, війна не заморозилася, не перетворилася в окопну. Тут одні штурми перетікають в інші, і ніхто не хоче відступати та поступатися.
Всі розуміють, що це дуже важка робота на виснаження. Це гігант, який просто вирішив задавити, як то кажуть, це, знаєте, така казка про Гулівера, який я там великий, я там сильний, але його маленькі, але дуже багато людей повалили, зв'язали, і та так і ми, в принципі. Якби в двадцять четвертого лютого всі не, не зібралися і не почали бити ворога, то, то Гулівера би і все вийшло. Зараз на даний момент в нього немає шансів.
Пушку накривай.
Борис Сачалко, Сергій Декун та Андрій Устінкін для Радіо Свобода.